Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! На порядок денний винесено двадцять дев'ять питань. Перше питання. Звіт начальника е, соціального захисту населення відділу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник соціального відділу Тетяна Віталіївна Катанаха. Друге питання. Про затвердження програми підтримки діяльності управління соціального захисту населення Хмельницької державної адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання. Про встановлення пам'ятника одинокому військовослужбовцю Аятову Саїду Аюжановичу, доповідає Тетяна Віталіївна Катанаха. Четверте питання. Про надання матеріальної допомоги Хуторному Олегу Миколайовичу, доповідає начальник відділу сфери захисту населення Тетяна Віталіївна Катанаха. П'яте питання. Зміни до програми «Турбота». Також доповідає Тетяна Віталіївна. Шосте питання. Зміни до програми «Є підтримка», доповідає начальник відділу сфери захисту населення Тетяна Катанаха.
Сьоме питання. Про затвердження програми підтримки та інтеграції В П О на період дії воєнного стану в Україні на території Староостропільської сільської ради доповідає також Тетяна Віталіївна Катанах. Восьме питання. Про затвердження програми надання щорічної адресної грошової допомоги на проїзд автомобільним транспортом окремим пільговим категоріям доповідає Тетяна Віталіївна Катанах. Дев'яте питання. Про затвердження програми про алею героїв на території Староостропільської сільської ради доповідає начальник соціального відділу Світлана Катанах. Десяте питання. Звіт директора комунального установи Центру надання соціальних послуг за дві тисячі двадцятий рік доповідає начальник соціального захисту відділу соціального захисту населення Світлана Катанах. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на списання та демонтаж недіючих станцій катодного захисту доповідає секретар Любов Хомюк. Дванадцяте питання. Про надання дозволу на, а, на списання виведено з, з експлуатації е, також е, доповідає секретар Любов Хомюк. тринадцяте питання. Про початок громадського обговорення про створення філії опорного закладу Вишнопільської гімназії Староостропільської сільської ради доповідає начальник відділу освіти Наталія Лошак. чотирнадцяте питання. Про зміни до програми «Обдарована дитина» доповідає виконуючий обов'язки відділу освіти Наталія Лошак. чотирнадцяте питання. Про зміни до програми «Обдарована», вибачаюсь, повторюсь. Е, Звіт директора комунального підприємства «Зарево». Е, шістнадцяте питання. Розгляд заяв. сімнадцяте питання. Про затвердження символіки населених пунктів територіальної громади. вісімнадцяте питання. Про внесення змін до програми спільних дій відділу поліції номер один Хмельницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області та Староостропільської сільської територіальної громади щодо профілактики злочинності на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник фінансового управління відділу фінансів Лариса Геннадіївна. дев'ятнадцяте питання. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України та інших військових формувань та органів, які захищають суверенітет України <coughs> на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповідає начальник відділу фінансів. двадцяте питання. Про затвердження програми «Безпечна громада» Староостропільської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідає начальник відділу фінансів. двадцять перше питання. Про затвердження програми вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників та захисниць, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на період дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий років, доповідає начальник відділу фінансів. двадцять друге питання. Про затвердження програми поліпшення казначейського обслуговування розпорядників одержувачів бюджетних коштів Старокостянтинівським управлінням Державної казначейської служби України в Хмельницькій області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповідає начальник відділу фінансів.
двадцять третє питання. Затвердження проекту кошторисної документації, капітальний ремонт харчоблоку, доповідає начальник відділу фінансів, голова доповнює. двадцять четверте питання. Затвердження проекту кошторисної документації на капітальний ремонт підвального приміщення, яке буде використовуватися як покриття Старостропільського ліцею, доповідає начальник відділу фінансів, доповнює голова. двадцять п'яте питання. Про внесення змін до бюджету Старостропільської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, доповідає начальник відділу фінансів. двадцять шосте питання. Звіт сільського голови Соломина Юрія, заступника сільського голови Миколи Вітюка та керівників структурних підрозділів Старостропільської сільської громади. двадцять сьоме питання. Про затвердження договору про співпрацю громад доповідає виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Наталія Лошак. двадцять восьме питання. Про зміни до положення про конкурс директора, е, директорів шкіл, тобто нашого ліцею Старостропільського, доповідає начальник відділу освіти, виконуючий обов'язки Наталія Лошак. І двадцять дев'яте питання. Про затвердження актів прийому передачі доповідає Людмила Брусюк, головний бухгалтер. Є доповнення до порядку денного?
Ну, хватить.
А?
Звернення.
Е, тоді на сесію поступило депутатське звернення і клопотання, прошу їх внести до порядку денного. Є заперечення? Немає. Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний нашого сьогоднішнього пленарного засідання, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дозвольте внести деяку коректировку в нашому пленарному засіданні, тобто нашому порядку денному. В зв'язку з тим, що у нас є присутні, які необхідно брати, взяти участь у нашій сесії по питанню безпечна громада, поміняти її місцями, тобто розглянути перше, щоб відпустити нашій силовій структурі, бо в них дуже багато роботи і свої є завдання. Ніхто не проти? Не проти. Леся Іванівна, будь ласка, доповідайте по цьому питанню. Це воно який? Де у нас номер який?
вісімнадцять.
Да, бачите, безпечна громада. двадцяте питання, так? Про затвердження програми.
Да, так само безпечна громада, да.
Безпечна громада. двадцяте питання. Розглядаємо.
На бюджетній комісії ми вчора опрацювали цю програму. Вона розроблена з метою поліпшення контролю за безпечним, е, безпечною ситуацією в нас в громаді. Це програма, яка оновлює наші системи відеоспостереження. Вони працювали раніше, але в зв'язку з певними обставинами на даний час не працюють. Це відновлення існуючої системи і придбання додаткових камер, встановлення для забезпечення роботи цієї системи.
По на, на наших населених пунктах нашої громади.
Дане питання було винесено на засідання постійної комісії, про що був складений протокол засідання, але за е, рекомендацією депутатів е, ми хочемо зараз почути керівника Старокостянтинівського відділу поліції, також його заступника, куди будуть витрачатися кошти і конкретно для чого ці дії у нас будуть створені. Будь ласка, Сергій Анатолійович, керівник Старокостянтинівського відділу поліції Сергій Анатолійович.
Бажаю здоров'я, шановний голово, шановні депутати. Так, дійсно, ми проаналізували систему відеоспостереження, яка присутня, яка діє на території Староостропільської територіальної громади. Було з'ясовано, що ряд камер вони вже вийшли з ладу, не працюють, а також проаналізовано було ті вузькі місця, які не перекриті на сьогоднішній день системою відеоспостереження, де відсутні будь-які камери відеоспостереження, як муніципальні, так і приватні. З метою створення безпечного середовища, щоб ну, ці камери, вони, можливо, хтось трактує, що вони потрібні для відділу поліції. Так, вони в роботі для відділу поліції потрібно, але в першу чергу вони потрібні вам тут на території громади. Ви їх придбаєте, якщо приймете таке рішення, придбаєте і поставите на власний баланс, і ви будете розпорядником їх. Ми лише, якщо буде потреба, будемо просити вас, щоб ви надавали нам можливість їх переглядати в ті чи інші ситуації, коли виникне така необхідність. В листі ми вказали ті місця, де ми бачимо, які є проблемами, де є дороги з суміжними територіальними громадами, де є дороги, якими можна об'їхати наявні відеокамери. Тому звернувся з клопотанням щодо встановлення цих камер відеоспостереження. Камери відеоспостереження ми вказували різні. На в'їздах ми все-таки ініціюємо встановлення аналітичних камер, які будуть мати можливість відвантаження державних номерних знаків транспортних засобів. Тому що якщо є подія, важливо швидко та оперативно встановити транспортний засіб. І якщо брати просту оглядову камеру, то з нею потрібно працювати від години, а то й більше, для того, щоб встановити, куди поїхав автомобіль, а коли це буде аналітика, то ти лише в комп'ютер вказуєш номерний знак автомобіля, і комп'ютер видає, які камери були е, пройдені даним транспортним засобом. На території громади у вас є пару камер, які е, у нас під'єднані до системи «Гарпун».
Це всеукраїнська система, яка видає всі транспортні засоби, які проїжджають через камери цієї системи, і по них можливо за лічені хвилини встановити транспортний засіб, де він рухався, які камери, які населені пункти перетинав. Тому при в'їздах в населених пунктах ми зверталися з клопотанням, щоб встановити все-таки аналітичні камери. По вулицях населених пунктів, вже тут в внутрішніх таких проїзних шляхах, в принципі, буде достатньо камер оглядових, які при необхідності можна буде там кільком працівникам сісти, переглянути, якщо буде якась подія, і вже працювати саме від неї. Тому така була ініціатива наша. Ми, в принципі, проїхали з заступниками всі ваші населені пункти. Ну, є наше бачення, де вони доцільні. В принципі, по кожній камері я можу, якщо будуть питання, я можу вам пояснити, чому саме там, чому саме в цих місцях ми хочемо ці, просити, щоб ви поставили ці камери. Не потрібно нам цих коштів перекидати десь на головне управління, на відділ поліції. Це все ви можете зробити в межах свого кошторису і самостійно придбати і поставити в себе на баланс. Ось, ну, не знаю, можливо, є питання, то готовий відповісти.
Якщо можна, то озвучте, де, де ви плануєте поставити.
Ну, це дуже багато розказу, ми там ми
Ні, то такі ті основні.
Ну, дивіться, ми розуміємо, що, ми розуміємо, що ця кількість камер, яка, яку ми бачимо за необхідне, досить дороговартісне питання, тому ми розбили його на кілька років, це тобто двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий.
спілкувалися десь хвилин майже годину.
І вийшли саме з такою пропозицією, що це ставити поетапно. Значить, першу камеру, ну, давайте ми почнемо з Сербенівки, там Молодіжна два, біля Бачука, виїзд на Старосинявщину, бачимо, що там цю камеру потрібно. <clears throat> Потім біля приміщення бувшої сільської ради саме в Сербенівці, по вулиці Центральній, по Левківці, ми там, ага, по Староострополю, одну камеру виїзд з вулиці Молодіжна на вулицю Центральна, одну камеру, тут у мене по Google карті.
Давайте я зачитаю. У мене є перелік.
Ну, давайте, можливо.